Добрий вечір. Це святкування Різдва і такий стіл. Різдво 20, 23, 24. Бачите, як все смачно і апетитно. Кутя. Бачите, без води. Має бути без води така. Але тут багато меду. Це саме головне. Горіхи, родзинки, сухофрукти. Салат шуба. Щось з'їсться в перший день, а щось буде їстися в другий день. Наприклад, щось м'ясне. Отже, з Різдвом. Як же ж кажуть, за рік забув. Христос народився. Смачного. Це називається кутя.